Перший заступник голови обласної ради Василь Гладій поспілкувався із журналістами. Тема зустрічі – ціна на газ. Як відомо, з першого травня за блакитне паливо українці платитимуть за новими тарифами. До цього ціна на газ становила три тисячі шістсот гривень за тисячу кубометрів. Новий уряд затвердив іншу цифру – шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів.
Закінчився опалювальний сезон, і українці не відчують це буквально з першого травня. Для того, аби не створювати соціальну напругу, проголосовано, тому що зараз уже в травні місяці, коли ми отримуємо платіжки і будемо йти оплачувати за газ, ясно, що воно так різко по кишені не вдарить.
Збільшення ціни на газ – це вимога ем ве еф, так кажуть урядовці.
Можливо, і з цього. Дуже багато прогалин є в законодавстві, які потрібно виправляти, ну, тому що вони говорять про розвиток сфери газодобування від імпортного газу.
Натомість Василь Гладій наголошує, ем ве еф вимагає не підвищеної, а економічно обґрунтованої ціни. Уряд натомість змінює нові норми споживання блакитного палива.
Все рівно, навіть при цій було до першого травня сім метрів кубічних на один метр житлової площі, стає п'ять цілих п'ять десятих метрів кубічних на один метр квадратний житлової площі. Тепер для приготування їжі, там, де немає лічильників, було шість метрів кубічних на одну людину, стає чотири цілих чотири десятих.
Василь Гладій додав, що уряд взяв середньоєвропейську прогнозовану ціну на імпортний газ, але вона є економічно необґрунтованою, адже Україна є другою в Європі після Росії за видобутком блакитного палива.
Перспектива є за цими та чи інша установа використовує
Відповідно, нижча собівартість видобутку. Політик додав, зарплати і пенсії виросли на п'ять відсотків, а ціна на газ – на більш ніж дев'яносто.
Ну, я вам говорив про те, що насправді тепер підрахунок експертів, скільки необхідно субсидій на дві тисячі шістнадцятий рік, враховуючи отаке підвищення мінімальної зарплати та мінімальної пенсії і підвищення ціни на газ. Немало, небагато, прогноз вісімдесят мільярдів гривень з державного бюджету. Або сім мільйонів українських родин.
Василь Гладій вважає, що усі газові компанії мають пройти незалежну перевірку і додав, що така ціна на газ є злочином проти народу, а тому запевнив, що буде ініціювати звернення обласної ради з цього приводу до Кабінету міністрів України.
Але називати людину, що хтось є злодій, а хтось там.
Ми ж запитали у мешканців міста, що вони думають про підняття тарифів.
Я пенсіонерка, і вже мені зробили перерахунок. І я заплатила сьогодні. А що маю робити? А во погода яка? А в мене хвороба така, у мене захворювання кісток. І я би зараз палила в хаті, а я не хочу, бо я буду знов палити, гроші будуть великі мені йти.
Скільки ви сьогодні за газ заплатили?
Навіть в мене квитанція є дев'яносто з чимось гривнів.
Ой, ви знаєте, я навіть і не знаю, я далекий від новин.
Ви не платите за газ?
Я плачу за газ, але ще по нових цінах я не платив за газ.
А що думаєте про нові ціни?
Ну я не знаю, які нові ціни.
Віталія Васильчук, Андрій Левків.
Обласна рада може, будемо їх використовувати.
Новини, телеканал РАІ.